Всім великий привіт! Ми сьогодні знаходимося у Львові, де будемо шукати стильних і цікавих людей і питати, що вони носять. Тож, якщо тебе цікавить подібний формат, обов'язково підпишись на канал, постав лайк і напиши якийсь коментар. Це дуже допоможе каналу розвиватися і підтримує український YouTube. Як вас звати?
Анастасія. Пальто — це Ромашка, це український бренд. А, спідниця. Також це якесь українське виробництво, я не пам'ятаю, як воно називається.
Угу.
Тут магазинчик недалеко, до речі. А, рукавички, я не пам'ятаю, no name. Е, сумка, до речі, теж Ромашка. І черевики, чесно, <laughs> не скажу, якісь ноунеймівські.
Ага. І шапочка у вас.
А шапка, шапка і светрик — це з того ж магазину, де і спідничка.
Скажіть, будь ласка, чим взагалі займаєтесь?
Я музикант, я е, співаю, навчаюсь в Львівській консерваторії. До речі, можете мене привітати, у мене сьогодні перший робочий день е, в нашому оперному театрі.
О, супер, вітаємо вас.
Та, і я якраз вибирала лук спеціально, що вдягти на перший робочий день, та, і вирішила, що це буде дуже непоганий варіант. І ще хожу, до речі, шукаю шалик, ніяк не можу підібрати щось, бо гола шия — це нікуди не годиться.
Угу. А ви взагалі зі Львову?
Ні, я не зі Львова, я з Новограда Волинського, це Житомирська область, це трошки далеченько звідси. Приїхала десь, може, років п'ять тому. Ось, дуже, дуже полюбила Львів.
Угу. А порадьте нам, будь ласка, куди сходити, там якісь місця.
Я не знаю.
Наливочку, де наливочку яку?
Наливочку, слухайте, вам обов'язково треба зайти в Вірменку.
Да. Вірмен.
Я для себе нещодавно відкрила це місце, і воно просто фантастичне, воно дуже атмосферне, в нього є своя історія, там можна покавувати, скуштувати десерт, надивитись на цікавих людей, і там купа-купа львівських наливок, тому обов'язково зайдіть.
<laughs> Супер, дякуємо. Як вас звати?
Кома. Я вдягаю костюм, який я не пам'ятаю, звідки я взагалі взяв. Мені здається, що це з мого рідного міста.
Чи то я його вкрав? Ні, не вкрав, купив за двадцять гривень.
Вибачте, у вас такий класний голос.
Штанці.
Ви не працюєте на радіо якомусь?
Ні, я офіціант.
Дуже класний. Вам треба якусь ка- кар'єру з <laughs> вокальну.
І я захворів. Дякую. Пальто, яке мені пришила бабуся, воно також з якоїсь барахолки. А що я ще вдягаю? Персні, персні теж з барахолок. У мене все з барахолки, абсолютно весь мій гардероб — це секонд-хенди. І взуття, шафа тридцять гривень, дешево сердито.
Ага.
<laughs> Щось, сережки теж барахолка. Все з барахолки. А, і барсетка — це мого батька з дев'яностих.
А розкажіть, чим взагалі надихаєтесь?
Надихаюсь? Я не знаю. Люди, світ. Це все так дивовижно.
А чи є у вас хобі, чи... Ну, робота, ви сказали, ви офіціант?
А робота, та, я, я пишу картини.
Якісь хобі, можливо, чим займаєтесь?
Я не люблю дуже слово художник, отож, мабуть, назову себе митець. Цим я займаюся все своє життя. От. Отак.
А ви зі Львова взагалі?
<laughs> Ні.
Ні?
Я з Миколаєва.
Да, давно тут живете?
Ні, менше року.
М, Чи є у вас рекомендації щодо якихось місць, е, закладів, куди сходити?
Товариство розвитку і прикрашання міста. На Пекарській одинадцять.
Угу. Угу.
Я там офіціант.
Як вас звати?
Максим. Сьогодні на мені взуття від Nike. Ці, це взуття — це перекупи з Польщі. В інстаграмі замовляв, вони вийшли мені десь три тисячі гривень з копійками там.
Угу.
Це найдорожче, напевно, що тут є. <laughs> Штани з Хумани, тут по сусідству недалеко, є за двісті п'ятдесят гривень. Це мас-маркет з резерву. Ну, не дуже хороший, тому що не дуже якісний, але вийшов десь дві п'ятсот, дві з копійками. Ну і ході, а, теж секонд-хенд бомба є у Львові, тут всі львівські знають. <laughs> Теж двісті з, е, з копійками гривень вийшов, поки все. <laughs>
А чим взагалі займаєтесь? Робота, хобі?
Ну, зараз на даний момент навчаюсь.
Угу. А ви взагалі зі Львова, так?
А, ні, область три.
Ага. А ви проживаєте?
Там тут проживаю чотири роки. О, подруга сьогодні приїхала до мене.
Ага.
<laughs>
А можете порадити якісь заклади, місця? Ми ось також сьогодні приїхали з Києва. І да, куди сходити, можливо, якісь улюблені місця ваші?
З Києва. А центр — це от, от є кафе «Друзі», пару вулиць, це таке от, ну, для як друзі, саме названня, назва про себе каже.
Ага, ага.
Є кумпель, де ми тільки що сиділи, і також п'яна вишня у Львові, тут це традиція після кумпеля. <laughs> Зиму, коли тут багато дуже людей, це дуже атмосферно, коли п'ють гарячу вишню, тут ставлять каток, і люди, ну, гуляють і веселяться.
Угу.
А в цілому по Львову десь з'їздити, є парк Погулянка, він дуже гарний, там схили, парк Дуже великий сам по собі. Там літом дуже класно, зимою не знаю, як там, бо я там зимою не дуже, але там дуже атмосферно.
Угу.
І Личаківське кладовище теж дуже атмосферно. Якщо бажаєте, тут теж недалеко трамваєм проїхатись, погуляти.
Угу.
Особливо вночі.
Та, <laughs> особливо вночі.
Чи є у вас рекомендації щодо фільмів, серіалів, можливо, щось з останнього, книги, щось таке?
Чесно, чесно, часу не маю. Я навчаюся, паралельно працюю багато, тому в мене немає часу це дивитися.
Мгм.
Можливо, ти?
З серіалів я теж не особливо, я працюю.
Як вас звати?
А мене звати Юля. А, так, взуття це є скетчерси. Купляла їх по акції, коштували п'ять, якось за дві з половиною. А, джинси це bershka, звичайна, а, курточка, кеп, кепка це все мас-маркет.
Мгм.
Ось, ось такий, в принципі, образ. Сумочка це також а, в Резервді купляла, також мас-маркет.
Мгм. І щось новеньке купили.
А, тут, а це, це покупка мого друга.
<laughs> А.
Дуже класна стильна футболочка за вісімсот гривень з таким <laughs> надписом. Буде дуже стильним.
А розкажіть, чим з- займаєтесь?
А, я займаюся журналістикою. Ось, е, сама до війни жила у Києві, а тепер повернулася сама родом із Західної України, а повернулася зараз е, сюди, у Львів, на батьківщину, поки на час війни, і працюю дистанційно.
Мгм.
Працюю журналістом та сценаристом у Києві.
Клас. А чи є у вас улюблені заклади, які можете порадити? От саме ваш люб- улюблений заклад.
От саме мій... <laughs> Так, я, ну насправді це «П'яна вишня» на першому місці, а другий – це, власне, «Кумпель». Ну, чудовий атмосферний заклад, у ньому, ну, така атмосфера і дуже-дуже смачні крильця бафала. Ми пробували, ну, рекомендуємо усім відвідати, дуже-дуже смачно. Ну і, звісно, правда, це гарбузяне пиво, там дуже-дуже смачне, такого покажи, такого, такого ви більше ніде не знайдете.
М. Це дуже цікаво.
Гарбузяне.
Клас.
Ну, це так. Ми йдемо на Нову пошту відправляти у Київ, тому що в Києві його ви не знайдете, його тільки можна придбати тут у Львові.
Мгм. Ну, ми обов'язково, да.
Обов'язково спробуйте.
Чи є у вас улюблений аромат?
Аромат, я, мабуть, найбільше люблю півонію. Півонія і жасмин – це таке поєднання, яке відправляє тебе в якийсь зовсім інший світ, і ти поринаєш в насолоду, в якісь, отримуєш натхнення. І, в принципі, ну зараз, мабуть, уже не чути, я зранку <laughs> пшикалася духами із півонії. Ну, вони, ну, як то кажуть, заряджають на такий хороший позитивний настрій протягом дня, навіть при тому, що йде війна, то як якийсь такий, ну, остров, островочок, скажімо так, натхнення і якоїсь віри, спокою та, та півонії.
Спокою. Так. А який саме бренд ви не пам'ятаєте?
Це Zara.
Від кого?
Потім е, мені подобається Ів Сан Лоран, але вони знову ж таки не з півоніями, а от саме з півоніями це Zara. При тому, що це мас-маркет, але вони дуже-дуже добре пахнуть. А улюблені це Dolce Gabbana Classic і Ів Сан Лоран.
Угу.
Як вас звати?
Юля. Сумочка. Я вже тільки що подивилась, це Zara.
Угу.
Ем, далі пальто — це Манго. Штани Zara, здається. Так, на ногах я не знаю, що це за фірма. Чесно, я купляла не в Україні просто.
А тут наче видно навіть.
На голові. А це хустинка українського бренду The Atelier, здається. Я недавно купляла.
Угу.
Так, кофточка, боже, це я взагалі замовила десь в інстаграм-магазині. І в мене ще термобілизна під низом.
Угу. І каблучки у вас такі класні.
Рахується. А, це теж манго. Це три окремі.
Угу. А розкажіть, куди ви взагалі сьогодні зібрались, куди йдете?
На сніданок <laughs> з подругою. Ми вже поснідали.
То це для вас о- повсякденний лук, так? Ви не збирались?
Виходить, що так.
<laughs> Виглядає дуже класно.
Ну, сьогодні неділя. Центр Львів.
А чим взагалі займаєтесь?
Я вчуся. Дерматовенерологія, інтерн зараз.
Угу. А ви зі Львова, так? Так. А можливо, порадите якісь місця улюблені ваші, куди можна сходити?
Шалом. Ми тут уже. Чізбейкери дуже люблю.
Угу.
Кафе номер один, але його вже, здається, закрили. Наче все.
Угу. А чи є у вас улюблений аромат?
Ой, улюблений. Не знаю, я завжди люблю різні намішувати разом, тому не можу так сказати.
Нема одного такого, який ви постійно купуєте ось.
Я колись е, користувалася від е, Авен, здається, щось там було, якась туалетна вода, але я не пам'ятаю, дівчатка.
Угу. Як вас звати?
Настя. А сьогодні я одягла рубашку свого чоловіка. А, вона, я не пам'ятаю, мабуть, з Pull&Bear. А, одягла таку дубленку, я не знаю, як правильно, від Манго, це точно. Я пам'ятаю, Найки.
Клас. А розкажіть, куди ви взагалі зібрались? Така гарна сьогодні.
Ну, сьогодні вихідний, у нас традиція кожного, там, кожну неділю виходити гуляти з чоловіком. Ну і заодно зробити фотосесію.
А чим взагалі займаєтесь?
Я знімаю.
Робота, хобі? Знімаєте?
Так. Ну, рілси, таке все, курси і тому подібне, як це все робити, монтувати і, і так далі.
Mm. То як блогер, так?
Так, так. Тому я зараз буду знімати рілси, контент новорічний.
Супер. Угу. А чи є у вас улюблений аромат? Якісь парфуми, які ви обожнюєте?
А, Шанель. А, Шанель або, зараз вам скажу, я вже забула, як вона називається, ну, хай буде Шанель.
Угу. А і останнє питання, чи є у вас рекомендації, куди сходити, якщо у Львові якісь заклади улюблені?
А, ну, наприклад, нам дуже сподобався заклад Бейкері. Дуже гарний, він нагадує Харків, бо ми з Харкова.
Ага.
Так, такий більш стильний, і там дуже смачно, тому рекомендую. Ми туди дуже часто ходимо.
Ага.
І також дуже смачна кава в Зелен. Це я її сама закастомила, тому вона така одна у мене.
Угу. Клас.
А, ну, прикраса – це моя каблучка <laughs> весільна, а це просто, ну, як біжутерія, я дуже полюбляю такі.
Прекрасно. Угу. Десь тут купували? У Львові?
А, це в Харкові, це теж, ну, у Львові ні, прикраси я не дуже люблю, ну, а це якби сережки, це з брилянтами.
Угу. Як вас звати?
Влада. А, так, шляпа Reserved, сумка Zara, український бренд, не пам'ятаю в інстаграмі, штани ейч енд ем, кофта, здається, Джулія, а дубльонка не моя. <laughs> Ну, подружки позичила.
Подарунок? А розкажіть, куди ви взагалі сьогодні зібрались?
А нічого, просто вийшли поїсти смачно в центрі, бо вдома якось світла не було, тому якось вирішили розві-, <laughs> вирішили розвіятися. Та.
То ви взагалі любите щось таке яскраве, так? Я, я просто думала, що ви куди зібрались прямо на вечірку.
А, ні, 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 просто вдягаєш Total Black, якийсь яс-, яскравий елемент, і якось одразу і день яскравіший, і настрій краще.
А розкажіть, чим взагалі займаєтесь? Робота, хобі?
А, взагалі, я студентка магістратури, а, працюю комунікаційницею, піарницею. Ось живу у Львові вже майже рік, більше вже року.
Угу.
Ось так.
Чи є у вас улюблені заклади в, у Львові, які можете порадити? Можливо, не типове місце?
Угу.
Або, ні, ваше улюблене, скоріше.
А, улюблене із, якщо а, азійська кухня, то чин-чинь, це туди недалеко піти. І якщо в кав'ярню і за десертиками, то в зелень, це туди.
Як вас звати?
Оля. А це Віторосі, це я купувала в Дніпрі, я взагалом з Дніпра. Це Bershka, це український бренд Леман, якщо я правильно пам'ятаю. Так, що ще це Reserved або House, щось таке. А, тут не пам'ятаю <laughs> справді. І те, що мій светрик, це теж Reserved, і це теж Reserved.
Розкажіть, чим ви взагалі займаєтесь?
Я викладаю англійську мову онлайн <laughs> у Львові у подруги.
Чи є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів, книг? Можливо, щось такого з останнього цікаве бачили?
Ну, таке цікаве, це «Щасливого дня смерті». Це така, типу, страшилка, але це більше і комедія трошечки, але воно з таким є про що подумати, що треба цінувати кожну мить. Ну, мені сподобалось.
Чи є у вас?
Та останній раз ми дивилися, м, е, минулої ночі у Сохо, здається, класний фільм а, із серіалів.
А, да-да-да.
Останній сезон «Корони».
Як вас звати?
Настя. Я сьогодні вдягла шер від моєї кращої подруги, бо вона барижить мені одягом. Все, що на неї не налазить, вона віддає мені. А пальто це ми купляли, чесно кажучи, не можу сказати, бо це якесь маленьке містечко, коли ми їхали в Косів.
Угу.
І секонд, і Гольф Голді. І це, я не знаю, я б сказала, Велфор.
Ага.
Чоботи.
І сумочка?
А, сумочка їй років п'ять я купляла ще на Барабашова в Харкові. Це мама приїздила і мені назад її повернула, бо саме час її знову носити, бо вона в класік.
І розкажіть, будь ласка, про прикраси, що у вас які цікаві.
А, це селянка, це, в принципі, львівський риночок з прикрасами. І сережки – це щось цікаве.
А чим взагалі займаєтесь?
Я ілюстратор дитячих книжок.
Чи можете порадити якісь заклади, місця, які ваші улюблені, куди можна сходити?
А саме дивлячись для чого? Що каву попити, ми зараз йдемо в світ кави, тому дуже смачне зерно. А якщо щось поїсти, мені подобається Марево. Бістро інші Клопотенка. Тільки вчора були, дуже задоволені.
А чи є у вас улюблений аромат?
Це по парфумам.
Так, так, можливо, якийсь конкретний.
Ну, зараз мені подобається Zara Violet.
Угу.
Я якраз купляла цього літа, і це стало топом. Я тепер е, замовляю на розетці, бо Zara, на жаль, у нас закрита.
Куди взагалі сьогодні зібрались, куди йдете?
Я вигулюю подругу, вона з Києва приїхала перепочити, перевести дух, і ввечері ми йдемо в театр, в оперу.
О. Як вас звати?
Каріна.
Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли?
Так, е, ну оце Ірина Триднюк і Котович, здається, у них є магазини в Києві, в Одесі, це якийсь український бренд. Е, Чер сімнадцять, які всі лають, але не знаю, наче нормальні штани. Баймі взуття, також е, український бренд. Он, торт, <laughs> французькі канікули, шапка.
Вже, вже шматочка немає.
Шматочка нема, шапка, <laughs> шапка Reserved, звичайний мас-маркет, і сумка, здається, теж щось, якийсь український виробник, таке, щось українське локальне, не пам'ятаю навіть назву, в інстаграмі купляла.
Угу. А розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
Юристи.
Угу. А ви зі Львову?
Ні, ми не зі Львова, ми з Одеси.
Ви приїхали просто на вихідні?
Да, на день народження.
Mm.
<laughs> Приїхали трошки святкувати.
А розкажіть, чи є у вас улюблений аромат?
Улюблений аромат, ну, кірки, мабуть.
Угу.
От щось таке, щоб всім воняло, а мені пахло.
Чи є у вас рекомендації щодо фільмів, серіалів, можливо, з останнього щось бачили цікаве?
Ми дивимося вже другий день у Львові, дивимося другий день Wednesday. І, напевно, всі дивляться в Тіктоці, і, коротше, нам дуже подобається, так цікаво.
Угу.
Відволікає від обставин, які тут всюди.
Як вас звати?
Ігор. Так, ну, з курточки Томі, штани Reserved.
Сумка, я не пам'ятаю. Е, да.
Це дружина замовила теж щось українське.
Шапка, Арбір, українське виробництво.
Угу.
І взуття щось.
Е, взуття я також не пам'ятаю.
е, з, з, ні, зараз, як воно?
На ем ді Fashion заказували.
Да, щось з ем ді Fashion е, таке невідоме.
Да, я не пам'ятаю.
Угу.
Ну і все.
Ну, все, ну, все, ну, все.
А розкажіть, чим займаєтесь взагалі, робота або хобі?
Слідчі національної поліції.
Можливо, є у вас якісь улюблені заклади? Можливо, в Одесі, тому що у нас е, наступний випуск буде в Одесі, а ми взагалі з Києва. Ми з Києва, ми сьогодні приїхали з- якраз знімати.
Ну, в Одесі люблю хінкальню і там, де грузинська, вот это вот, Гіві Томі, да.
А, Give It To Me, це заклади Купера.
Угу.
Він, ну, це Шалом, це їхнє, і в Києві є Шалом,
Да. Дуже смачно.
О, в Києві ми обожнюємо. Так, так.
Молодість, і от це, це все, да.
Угу.
Дуже смачно.
Чи є у вас улюблений аромат?
Аромат?
Можливо.
Та ні, немає.
Ні?
Не, нема.
Не любите?
Дружина, скажи, подарила Sisters Aroma,
<laughs>
Що дружина купила, я і пшикаю.
я їй користуюся.
Ну що, я сподіваюся, було цікаво. Обов'язково напиши свій коментар, а ми з тобою побачимось в наступному ролику. Куди не глянь, там щось таке, барчик якийсь камерний маленький, там щось цікаве. Ось диви, отут. Переодягатися і ку- йти пити наливочку далі. Хоча ні, знаєш, такі гарні, а такі вередливі. Тобі тепло? Да? Так гарно? Гарно? Да, це він.